Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді паровий електричний камін Dimplex Opti-Myst Cassette чотириста. Виконаний камін у класичному стилі, а наповненням слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи ефект тління. Ефект полум'я створюється за допомогою запатентованої технології opti-myst компанії Dimplex. Вище зазначена технологія працює за принципом зволожувача повітря. Ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, що підсвічується галогеновими лампами з фільтром, створюючи неповторну імітацію полум'я. Завдяки касетному типу корпусу дану модель можна вбудовувати як і в портал, так і в нішу, або навіть острівним способом. Як і всі інші парові каміни Dimplex, ця модель абсолютно безпечна для дітей та тварин. Cassette чотириста можна вбудовувати навіть під телевізором, головне зберігати відстань від сорока сантиметрів. Керувати цим каміном можна як з панелі на корпусі, так і з дистанційного пульта керування. За допомогою панелі на корпусі можна регулювати інтенсивність імітації полум'я. Для роботи Cassette чотириста необхідно лише підключення до електромережі та звичайна очищена вода. Для початку роботи необхідно увімкнути камін в мережу та заповнити бак водою. На одній заправці камін може працювати вісім-десять годин в залежності від інтенсивності імітації полум'я. Дякую за увагу! До зустрічі!